Для початку даного відео хотів би вам знову порекомендувати ігровий український канал Gorbach UA. Хлопець активно займається каналом, викладує регулярно відео хорошої якості. Сам відео дивлюся, тому що дуже подобається. Тож, щоб підтримати хлопця, підписуйтесь на його канал. Посилання, звісно ж, буде в описі, тож переходіть, підтримуйте українське. Приємного перегляду. Вітаю усіх, дорогі підписники та гості каналу Закарпатського геймера. Звати мене Мишко, і сьогодні у нас Euro Truck Simulator 2, тобто Euro Truck Simulator 2 Україною і зима. Ну що ж, як бачите, я повернувся, там тиждень нас не було, взагалі на каналі ніяких новин, тому що трошечки ми не могли цим займатися. Тоді. Давайте подивимось, що нам треба, куди нам треба їхати. Скорше всього, мені треба їхати за вантажем. Чекайте, я собі сюди поставив помітку, я не знаю, чого я сюди поставив. Ні, це не за вантажем. Коротше, знаходжуся в Чернівцях, і сьогодні я би хотів поїхати в Івано-Франківськ, або, ну, якби хотів би поїхати в блін, не в Львів, а в Рівне. В Рівне і Луцьк, тому що коли ми їхали із Хмельницького в Вінницю, то ось на цій трасі, ось бачите, в цьому моменті ігра вилітає. Я не знаю, чого це так зроблено, але ось тут ігра вилітає. Тож, нам треба об'їжджати, тому що більше у нас ніяких тут шляхів немає, тож або на Хмельницьке, потім на Тернопіль і на Рівне, або на Івано-Франківськ, на Тернопіль і на Рівне, або на Львів і на Рівне. Ну, тут подивимось, ще є якісь вантажі, і якщо навіть вантажів не буде, звісно ж, ми йдемо в мінус, якщо ми не беремо ніякі вантажі, але якщо немає, то будемо їхати без вантажів, тому що немає смислу мені зараз брати другу вантажівку, а так просто подорожуємо Україну, це ж є український далекобійник. Вся суть подорожувати Україною, а не заробляти гроші. Ну, тобто і гроші треба, тому що кредити сплачуємо, але поки що у нас ось так все діло виходить. Давайте тоді візьмемо, ну, бачите, взагалі тут немає ніяких вантажів на цій фірмі. Ну, в Україні, бачите, як бачите, вантажі таке рідкісне діло. Взагалі вантажів немає. А ні, є вантажі. Я помиляюся, давайте ще раз так візьмемо. Ось, але тут і нам предлагають інші вантажівки, на яких я взагалі не хочу працювати, за яких мене не тягне. Тож, може, будуть причепи просто, які треба забрати. Ось бачимо, нам поки що предлагають, ну і це взагалі не з того місця, куди нам треба. Бачите, так, чекайте, можливо, будуть причепи просто нам представлені. Ні, тільки вантажівки. Ну, давайте тоді шукаємо Івано-Франківськ або якусь другу, Львів, Хмельницький. Ні, тут ми були, Ужгород, це взагалі не то. Івано-Франківськ, Ужгород, ні, ми там були, Хмельницький, Брест, це також ні. Хмельницький, Житомир, це Хмельницький, Житомир, нам треба їхати через Вінницю, це нам не підходить, тому що ігра вилетить.
Так. Чернівці, це також не Будапешт, ми не будемо їхати. Чернівці, Чернівці. Так, взагалі немає по Україні вантажів. Це мене трошечки сердить, тому що мало би бути хоч трошечки. Ось бачимо Івано-Франківськ, Хмельницький. Ну, взагалі, бачите, за границю вивозять всякі ці вантажі, тож це трошечки мене кумарить. Я би хотів, щоб не за границю, а по Україні. Тут у нас такого поки що немає. Бачимо, куди як далеко в Європу нам треба вивозити. Тож, давайте, ну, пошукаємо щось таке. Львів, ну, взагалі. Взагалі немає наших. Будапешт, Одеса, це дуже довгий шлях. Взагалі немає такого, я би сказав, підходячого. Це взагалі також далеко. Хмельницький, Івано-Франківськ, Мец. Ну, блін, як же мене це... Так, давайте подивимось. Так, Суми. Суми у нас де? Суми дуже далеко, але їхати ми будемо через Рівне, з Івано-Франківська, але на якій завантажиці? На Volvo. Добре, через Львів і аж Суми. Тож, можна, знаєте, взяти такий вантаж на Суми, щоб поїхати аж туди в Суми, але мінус цього, тому що коли ми закінчимо цей вантаж, ми просто повернемось знову в Чернівці. Та це по-любому ми повернемось в Чернівці, тож будемо подорожувати своєю вантажівкою. Коротше, не будемо брати ніякі вантажі, подорожуємо своєю вантажівкою, назначаємо собі шлях. Так, спати хочемо, не хочемо. Так, давайте подивимось. Ні, не хочемо. Тоді назначаємо собі шлях, коротше. Назначаємо собі шлях на Тернопіль. Так, на Тернопіль. І потім вийдемо в Рівне. Ну, поки що цей випуск буде тільки на Тернопіль. Ось так. Тому що в Тернополі ми також були тільки так трошки. Там переночуємо, і цей випуск буде ось такий. Але будемо їхати не цією дорогою, якою ми вже їхали, а ось цією, через Хмельницький ми поїдемо на Тернопіль. Ось так. Ось, чудово. Добре, ну що ж, тоді давайте за кермо і помаленьку вирушати на Тернопіль. Не тягнути ваш час, не тягнути свій час, будемо їхати без вантажу. Ну, в принципі, подорожувати Україною і без вантажу дуже добре і чітко, тому що це українські міста, це українська традиція, це все українське, і тому я не сержусь на те, що немає вантажів, тому що грошей поки що в мене є, щоб сплачувати різні там кредити, які я взяв на вантажівку. А так нам поки що все добре. Ну що, тут світофори, бачите, так як і далі. Звісно ж, хотіло б їхати в інші міста України, але я надіюся, що вже в наступному випуску або стрімі ми поїдемо через Рівне, Луцьк і туди. І потім в Вінницю заїдемо, тому що, бачите, як бачите, Вінниця, вона нам трошечки так недоступна, тому що розробник цього моду баг якийсь допустив, тож, ну, я за це його не буду сварити, того що так, що ми знайшли, тут можна набирати собі людей, у фірму у нас навіть немає цих самих вантажівок більш, ніж ця. Я не буду сварити розробника за це, що баг, тому що дякую за те, що зробив усю Україну, і приємно це. А те, що маленький баг там, то це взагалі дурниця, я би так сказав.
Отож, приємно їхати на своєму Мерседесі, тому що я вже знаю цю вантажівку, брати іншу якось взагалі не хочеться. Потім, можливо, куплю Volvo собі або Мана. Також хочеться купити Volvo або Мана. Можна, звісно, зробити чит, і чит-кодом взяти і зробити це, але читами це не цікаво грати взагалі, тому що немає смислу читами грати. Ось так. А я скористався читом, але був тільки для того, щоб трошечки покращити нашу вантажівку, тому що, як ви бачите, вона от, ну, так, вона набагато краще, ніж була. І чекайте, нам тут треба в поворот трошки. Ну, тут можна було два варіації, можна було і так виїхати. Але їдемо ми ось так, перестроїмось і так будемо їхати. Ну що ж, давайте розповім вам трошки, як я провів свій цей тиждень, тому що, як ви знаєте, я їхав на операцію. І що я можу сказати? Ого, я вже на 10-й передачі йду. Думаю, чому воно так не їде? Що можу сказати? Те, що все чудово. Поки що все чудово. Зараз я вдома, мене вчора якби не виписали, а просто відпустили додому, тому що випишуть лише тоді, коли знімуть шви. Тобто в середу. Сьогодні я просто вдома, вчора відпустили, казали там як так, нове повідомлення. Давайте почитаємо його, а далі буду вам розповідати далі, що як було. Так, наша мета — допомогти вам. Ви не могли помітити, як зростають ваші заробітки, могли б так, ага, ну, типу, можна взяти кредит 500 тисяч. Ну, якщо ми його візьмемо у 500 тисяч, то нам буде треба сплачувати 70 днів і, коротше, поки що не беремо такі великі кредити, можна взяти і потім найняти собі робітника, ну це, можливо, далі зробимо. Ну що ж, коротше, як було, цей тиждень, в понеділок ми поїхали, я нічого не знімав, ніякі влоги, тому що взагалі настрою не було, настрій якийсь серйозний такий був, взагалі просто на влоги просто часу і настрою не було. Ми поїхали в понеділок, нам сказали, щоб ми приїхали у вівторок, тому що вже пізно аналізи здавати. <clears throat> Приїхали у вівторок, здали всі аналізи, здали кардіограму, кров з пальця, кров із вени, кров на сахар, далі це саме сеч. І потім після цього вже у вівторок, мене відпустили вівторок додому, і після цього у вівторок, ну, тобто в середу ми поїхали на операцію зранку в годин 8, він сказав, що вже запізно. І перенесли операцію на, скільки там, чекайте, годин, нам перенесли операцію на 11 годин, так, перенесли операцію. Так, і вже перенесли були на 11 годин операцію, тож, як знаєте, трошечки, ну, страшно взагалі не було страшно, серйозно, страшно взагалі не було.
Але не було по собі. Ну, лягати під ніж, як би не було, це трошечки не по собі, не хочеться. Взагалі якось так, знаєте, мандраж такий. Ну, але страху в мене взагалі не було, мені якось було байдуже, я якось так налаштувався. Бойовий такий настрій в мене був, взагалі не хотілося нічого думати про страх, думав тільки про те, що було добре після операції. І, коротше, в 11, там, коротше, в половина, пів одинадцятої я, це саме, мені, тобто, прийшла медсестра і вколола, щоб я розслабився. Я не знаю, що за укол був. Коротше, вколола мені внутрішній венний і в сраку вколола. Це було, як сказати, нормально, тому що після цього мене розслабило взагалі. Я вже в голові крутилося, я вже ніг майже не чувствував. І це не... А, я б твою мать! І це не місний наркоз був, тобто не общий наркоз був, вибачаюся. Це був місний наркоз. Тут серпантини такі, бачите, я трошечки влупився. І просто мене просто організм, тіло розслабилось і просто не було взагалі, якось пофіг було на все. Так, тут фура, блін, серпантини, не обжену її на повороті, не можна таке робити. Там, тим паче, йде зустрічна машина. В принципі, можна попробувати, але якби в мене була не вантажівка, я би це спокійно робив. А так у мене вантажівка, то трошечки. Але я на швидкості. Ось бачите, я лечу, я просто мчу цими дорогами, які би вони не були, які би тут серпантини не було, я просто буду сьогодні летіти там 100 і скільки можна тільки вижати. Я не хочу просто затримуватись і просто якось, знаєте, помаленьку якось їхати. Я хочу сьогодні летіти, просто такий настрій хочеться летіти як на гонках, а не як просто на вантажівці. Тому я так і вибачаюся за те, що може десь влуплюсь щось, а може щось і інше. Так, тут знову ж бачите серпантини, які прикольні. Ну, мене, звісно ж, поштрафували за те, що я їду по зустрічній смузі, це мені байдуже. І, коротше, ну що ж, там розкажу вам. <clears throat> І ми, коротше, потім вона каже, вставай і йдемо на операцію. Я такий, холодно було, дуже холодно було. Я такий встав, мені в голові крутиться, я думав, що, блін, кажу, мені в голові крутиться, так, що так має бути. Вона каже, так, так має бути, це після укола. І, коротше, якби я такий іду, там бачу, вона каже, роздягайся, я роздівся і ляг на стіл. Там було так холодно, хлопці, ну дуже холодно було, просто неймовірно було холодно. А потім прийшов лікар, каже, типу, я його питав, яка буде анестезія, типу, чи буде обща, він каже, ні, ми ж домовлялись там, типу, на місну, ну, на місцеву, тобто в область укол тільки дадуть. Кажу, ну так. І саме болюче з операції було це тільки цей укол, більше нічого. Як коли мені цей укол влупили, я думав, що порву ці нитки, якими мене прив'язали. Мені руки прив'язали, мені ноги прив'язали, щоб, ну, на всякий випадок.
<clears throat> І це було саме болюче з всієї операції, коли мені дали цей укол. Блін, серйозно. А потім, коли вже він різав, вони зі мною говорили спокійно так, жартували, взагалі не було ні страшно, нічого. Ну, взагалі, якось чудово було. Самі, навіть я побоюсь цього сказати, але мені сподобалось. Вони собі спокійно говорили зі мною, я з ними говорив, я їх питав, вони мене там питали, де вчусь, що роблю і так. Під час операції так все робилось, і це було прикольно. Підмахували мене, фіглювали, як кажеться. І потім вже відчував, коли ще зашивали рану, тому що вже наркоз пускав. І кажу, трошки болить, але він каже, давай я тобі ще один укол дам. Кажу, не треба, тому що краще я буду чути, як мене шиють, ніж краще ще такий болючий укол. Тож, так, пройшла операція, потім я після операції мене завезли, тому що я вже своїм ходом не міг піти. Завезли в палату там 9-ту. І я собі, ну, на той самий день я вже просто не мав сил, я заснув, просто і спав до вечора. Ввечері я міг вставати, вже міг йти. Я ввечері встав, пішов в... Так, чекайте, паливо в мене є. Пішов в туалет, нормально так, більш-менш думав, що буде гірше. На другий день я вже просто спокійно міг ходити, <clears throat> але боліла рана. Сильно мене боліла рана на другий день. І трошечки, ну, потім перев'язку зробили, витягли дренаж. І ось саме вчора мене, як би сказати, не так уже боліло, але все одно я відчуваю. Відчував, відчуваю, тож, так, скільки нам до Хмельницького, небагато залишається. Ми, мабуть, сьогодні в Хмельницьку зупинимось, тому що просто, знаєте, я просто хотів з вами поговорити в цьому випуску. Не маю настрою, я просто більше записую, тому що сил не маю, ледве тут сиджу. Я думаю, ви мене зрозумієте. І так, тут не можна обганяти, але я ж кажу, я сьогодні буду просто настрій такий летіти і всіх обганяти. Вчора мені зробили знову перев'язку і відпустили на сьогодні додому. Сказала, йди собі там, відпочивай, лежи, нікуди не ходити і так далі. Ну ось я тут сиджу, записую для вас відео, хочу з вами поділитись ось цим днем. Думаю, вам було цікаво, як це пройшло, і пройшло все чудово, гоїться все, ліки п'ю і так далі. Думаю, все чудово, і тут нам треба не вписатись в цю вантажівку, хоча ми нормально заїжджаємо. Ось от так ось собі спокійно заїжджаємо, нормально, без всяких там морок, як кажеться. Ми в Хмельницькому переночуємо, тому що я серйозно вже просто мене вже відчуваю, що рана болить і не хочу просто затримувати це відео до Тернопіля. Хоча ми могли до Тернополя доїхати, але тут ще залишається досить багато і до Хмельницького, тож, бачите, я лечу просто. Думаю, ви зрозумієте мене.
Так як ще не відійшов від всього того, операція вона якби пройшла успішно, але треба все ж таки реабілітацію проходити. Реабілітація буде проходити місяць. У середу шви здойму, але місяць мені просто треба буде відлежуватись і так далі. Так сказав лікар. А там вже як буде, надіюсь, все буде добре. Ось, ми летимо, блін, на цій вантажівці, так як на якомусь цьому самому, на якійсь іномарці, такі, знаєте, спортивні, як на якійсь БМВ, як шості. Нам байдуже, всіх обганяємо, просто спокійно себе відчуваємо на дорозі. Так, тут кільце, як я не люблю ці кільця, та тому що тут треба зменшувати швидкість, коли ти тільки... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну так, це так. Це так, я це знав, що так може бути, тому що я взагалі не хотів зменшувати швидкість, прийшлося, мене бордюра зменшила, ну дивіться. Взагалі немає настрою їхати по правилах і так далі. Сьогодні я буду... Давай. Чому фури такі неповоротливі, я не розумію. Дивіться, що вона робить. Взагалі немає настрою їхати по правилах, взагалі немає настрою не порушувати, просто хочеться летіти. Просто... Так, чекайте, скільки нам залишається? До Хмельницького нам залишається тут вже просто рукою подати, тож доїжджаємо до Хмельницького на швидкості. Думаю, ви мене зрозумієте, чому мені взагалі немає настрою по правилах грати, тому що я ледве тут сиджу і хочу вже доїхати до Хмельницького, щоб там переночуватись і зберегтись. І так ми зробимо. Потім в наступному випуску або стрімі ми поїдемо в Луцьк, Рівне, і звідти ми поїдемо на Київ чи куди. Ну там вже побачимо, куди ми будемо їхати. То вже там побачимо на місці. Буду грати My Summer Car, але не знаю точно коли, чи завтра я запишу відео, чи ну сьогодні я не знаю. Чи завтра запишу відео, чи далі колись. Тому що там нам треба зібрати двигун. Там саме цікавий двигун, а його дуже важко збирати, тож цей випуск буде довгий по зборці двигуна. Думаю, вам буде він цікавий. І потім будемо вже збирати салон і намагатися заводити нашу тачку. Подивимося, що з цього вийде, тому що ви знаєте, ось тут бачимо, ріка тече. Ви знаєте, яке то My Summer Car. Там реально круто все так. Ми на 12 передач летимо, нам взагалі 11 вистачає. Ось це Дніпро чи що? Гарно виглядає, гарно виглядає. І так, їдемо. Собі знову розігнались, і це добром не закінчиться. Ми ж заїжджаємо в Хмельницьк. Ось бачите. Але я лечу, блін, 100, ну майже 100, лечу, тут можна тільки 50 їхати, чи скільки, чи 90, але я лечу 100. І буду заїжджати в Хмельницьк.
Так, де тут можна переночувати? Дивіться, я просто світофор. Та байдуже мені на цей світофор, там штрафануть мене на декілька. Взагалі не поштрафували за те, що я пропустив світофор. Ну, нормально. Тоді йдемо сюди в поворот. Мені здається, якщо на А, ні, тепер поштрафували. Якщо на швидкості їдеш на світофори, то тебе не штрафують. Але в один світофор мене не штрафанули. Ось цей світофор трошечки мене поштрафували. Але я не буду зберігати правила, мені байдуже, я буду просто хочу тут... Чекайте, тут можна переночувати, куди я їду? Так, де я тепер знаходжусь, я заїхав сюди. Так, тут має бути можна переночувати, тому що не хочеться їхати аж в саме місце Хмельницький. Сюди ми завернемо, подивимося, якщо ні, то просто збережемось. Так. І бачите, знову мене не штрафують. Знову мене не штрафують за те, що я не став на світофор. Так, ну навряд, так, не туди заїхав, я на фірму заїхав. Так, давайте. Це сьогодні просто випуск літуна. Давайте. Ми просто будемо як в форсажі, блін, літати на нашій вантажівці. Ось дивіться, люди вже на вулиці виходять. Посигналимо. А де вона пропала? Тут вроді би люди були. Ніхера собі, це привиди. Це привиди тут. Це гараж, так? Це гараж, який можна купити, але має бути можна тут і переночувати. Чи не можна? Ну, ми тут закінчимо нашу серію, тому що я не в силах знімати далі. Ну що ж, хлопці, усім дякую за те, що ви подивились це відео. Дякую за те, що вислухали мене. Євротрек буде й далі, але ми вже будемо вантажі возити і так далі. Тож усім дякую, ви найкращі. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх. Всім до побачення.